Чому я не здаюсь, навіть коли вже кінцеве, і ридаю в три дири? Хотів би я сказати, я сам не знаю, але насправді я знаю, тому що я знаю, всьому є своя причина. Але навіть якщо ти мені скажеш, я справді не знаю, значить, ти мало думав і не прислуховувався до себе. Чому я не здаюсь? Тому що мені подобається, чим я займаюся. Тому що це те, заради чого я також прокидаюся кожного ранку. Тому що в мене є мета, до якої я йду. Тому що це тимчасова ситуація і далі в бій. Це те, що мені прийшло перше в голову, те, що я пам'ятаю. Ах да, тому що кожній людині потрібен відпочинок, і з допомогою сліз можна виплеснути все те, що накопичилось, видихнути і йти далі своїм комфортним темпом. Мало хто розуміє, але це гра вдовгу. Якщо не готовий приймати будь-який досвід і хочеш швидких результатів, це точно не для тебе. Ну і звісно, як бонус для цього всього, сплата за мою роботу, щоб була змога винагороджувати себе за зроблену працю. Чи згоден ти зі мною чи ні? Напиши в коментарях. І так, це саме.